Всіх вітаю, магазин Оселя. У нас є такий на бульварі Шевченка. Тут, дивіться, тут дуже гарний вибір кастрюль. Дивіться, дуже багато різних кастрюль. Ось мені подобаються такі, дивіться, які гарні. Класні. Такі сочні цвіта, кольори. Дивіться, яке гарне все. Класні. Чиї це вони, я не знаю. Також тут є такі ось всякі пляшечки. Такі. Дрібнички різні. Набори такі. Ого, курочка. 570 гривень. Це для яєчок підставка така. Цікава така річ. Так, добре. Тут таке всяке. Люмінарк, посуд. Тут, в общем, кастрюль, самі кастрюлі. Там чайники, сковорідки. В общем, Ого. Що це таке дороге воно? Вироби із, <clears throat> я не знаю, скла, мабуть, це чи що. 275, дивіться, яка креманочка. А ось о, пасхальні. Ось корзиночка, яка, чи це не корзиночка, 440. Така цікава. Дивіться, я зараз поставлю. Так подивитесь. Оце пасхальні зайці, корзиночки. Ой, скільки тут. У нас такий невеликий магазин, а тут всякі закуточки є. І тут багато всього. Я ні на чому не буду так конкретно зупинятися. Так просто вам покажу. Бо це тут дуже... Ой, скільки всього багато. Ого, що за 580? Одна штука чи що воно? Щось я не дуже розумію. Корзиночки різні. 765. Ні, не дешево. Дивіться, скільки кераміки. Кувшинчики такі цікавенькі. 270 гривень. Ні, я не буду нічого трогати, не хочу. Просто так зніму, покажу вам і все. Всякі для кухні. Ой. Ось яка гарненька річ, да? Скільки воно коштує? Ой, не пойму, девочки. 1080 чи що воно вроді верх ногами. Ну таке, дивіться, яке гарне. Поставив собі сюди. І сидиш собі, п'єш напітки і займаєшся своїми справами.
Так, 108 гривень отака одна рюмочка. Ой, тут скільки всього. Ой, господи. Я ж кажу, як заходиш, то думаєш, що маленький магазин. А на самому ділі він зовсім не маленький. Ось дивіться, такі цікаві, цвітні, різнокольорові стаканчики. Такі. Сучасне скло. Це що таке? Що воно? Сучасне скло. Тут різні миски, відра. Да, подушки є. Воно там даже рушники чи що воно таке. Ходімо, подивимось. Кашпо. Вазони для квітів. Ото що? Ой. Що тут? Да, це рушники. І притом такій непоганої якості. Дивіться, скільки тут всього, вибір такий. Набори є. Кухонні рушнички. Просто що всього багато. А це що? Кухонні, мабуть. Але цін я не бачу. Всього багато. Лілечки, все, що хочеш. Ой. Для квітів земля.
У ванну полички. В общем, всього багато. Дуже багато всього. Відра різноманітні. Супер ціна 39 гривень чашечка. Кераміка.
Да. Угу. Угу. Ну і оту одну візьму, то, що папа
Наборчик ось, дивіться, я не хочу трогати нічого такого, вам покажу. Чайна пара. Тут є набори такі ось. Соуснички різні. Великий 170, маленький 95. Різні такі формочки. Для всього все 360 пара чайна. А ну зараз я на неї гляну. А, вона якось тут скотчем змотана, не, вона не знімається з блюдця. Ось масленка 150. Вона теж скотчем, я нічого трогати не буду. Не хочу. Тут сковорідки. Різне всяке, дивіться, кастрюлі. Все, що хочеш, є. Воно ті, як вони називаються? Ну, ёмкості, да? Чи як? Ой. Даже є Тефаль. Ти завжди думаєш про нас. Так, набори, все маленькі сковорідочки. Все, що хочеш. Магазин хороший, але маленька площа, тому всього багато. Ну, ми трошки подивились. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба і хорошої погоди. Дякую, що були зі мною. Зараз покажу для дівчат черкащанок. Ось він, цей магазин «Оселя» у нас на бульварі Шевченка. Я не знаю номер. Ну, тут він недалеко від цього. Від зупинки, як вона, Машбуд, коротше, від Делікату на Машбуді. Отамо 5, та яких 5, 3 хвилинки, 2 хвилини пройти від Делікату на Машбуді.